До повітряної тривоги у Дніпровському не прислухається, говорить його голова Любов Здоровенко. У комітеті звуки свої тут шиють, ріжуть, плетуть та готуються хто як може захищати Україну.
І щоб знали, що це ми, що це символ неньки України, що ми її любимо.
Понад 500 подушок, десяток сіток та півсотні ковдр за ці 7 днів війни волонтери передали тим, хто захищає Україну, розповідає Любов Здоровенко.
Собираємо продукти, передаємо зразу хлопцям. У нас є свої волонтери, які знають, куди що треба, яка потреба. Зараз поїхали на базу, вроді база працює, щоб закупити фонарики, також на бутерброди, колбасу, сир, чай, каву.
Постійні дзвінки від волонтерів та десятки тих, хто хоче допомогти, говорить голова. Війна тут згуртувала жителів кількох мікрорайонів, сусідів та родини.
Це моя донька.
Світлана та Таміла ковдри й подушки набувають синтепоном, кажуть, працюють до перемоги.
У нас немає іншого вибору, як перемогти, тому що як вчиняють з тими людьми, які приходять в чужий будинок. Да.
Стараємося для наших бійців допомогти, щоб їм тепліше було. І хоч деякі часи поспати на нормальних подушках.
Щодня сюди приносять теплий одяг, все відсортовують волонтерки, аби в разі потреби зігріти як евакуйованих людей, так і всіх, хто цього потребує, говорить Валентина Масоха.
На садики, на інтернати, на дом престарілих іде, яка у вас одежа є.
Оксана Панасенко шиє білизну,
Кроїмо, шиємо своїми силами все, що можемо. Помагаємо. Слава Україні!
Зоя Посипайко – стрічки.
Допомагаємо, чим можемо, у вільний час прибігаємо, підтримуємо нашу армію, наших захисників, наших хлопців.
Чого тут потребують, так це основ для сіток та кольорового скотчу, говорить Любов Здоровенко.
В кого є рибацькі сітки, тільки не ліска, а капронові, вічко 40. Може, є і кому є можливість, перезвоніть нам, може, привезете до нас, або перезвоніть, і ми самі заберемо. Кольоровий скотч, зелений, синій, помаранчевий і жовтий.
Як розповів телефоном начальник відділу підтримки громадянського суспільства міськради Олексій Дубовий, в Черкасах 18 комітетів самоорганізації населення. Всі вони працюють задля української армії.
Є, звичайно, певні там специфіки по районам. Хтось збирає речі, хтось плете сітки, от є і Дніпровський перемога, збирають продукти, хтось допомагає, там, ну, Дахнівський, наприклад, вони там допомагають в організації блокпостів.
В такій підготовці найважливіше – це перемогти ворога, кажуть волонтери.
Україна переможе і слава Україні!
Ми крепкі, ми переможемо. Наші солдати крепкі і переможемо.
Все робимо для перемоги. І хочемо чим пошвидше вернутися до нашого нормального життя.